Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Почнемо, мабуть, з топ-теми – американська допомога. Що входить в цей пакет і як він справить вплив на ситуацію на лінії фронту?
Питання, що в цьому пакеті, воно таке різнопланове, скажімо відверто, тому що ні американці, чи ні наші військові будуть не поспішати і говорити, що саме будуть передавати. Але сам пакет, саме підписання пакету, він має декілька шарів. Це короткострокова перспектива, середньострокова і на довгий срок це перспектива. Короткострокова перспектива, що це в тому, що снаряди і ракети для ППО, і ракети ATACMS нам потрібні сьогодні. А європейські наші союзники, чеська ініціатива, вони зможуть поставляти снаряди тільки в травні, на початку червня. А снаряди американські з цієї допомоги, вони вже знаходяться в Польщі, в Німеччині, тому вони можуть з'явитися на полі бою дуже і дуже швидко. У середньостроковій перспективі, а це означатиме, що наше командування може розраховувати на певну кількість бойових машин піхоти, хамві, озброєння для декількох бригад. І тому, коли почнеться діяти закон про мобілізацію, з'являться новий особовий склад, можна планувати його підготовку, наприклад, в Німеччині або на Балтійських країнах, в Польщі, і зрозуміло, що зброя для них є, і тому вони зі зброєю будуть з'являтися далі. У довгостроковій перспективі це означає, що принаймні до кінця року допомога Сполучених Штатів Америки, вона гарантована. І саме це чекали і наші європейські союзники. Вони розуміли чисто практично, що самі вони, їх допомога, вона не так важлива, як комплексна допомога Сполучених Штатів. І вони дивились, підпишуть або не підпишуть. Зараз може побачити, що після підписання цього всі наші європейські союзники почали на випередки говорити про пакети військової допомоги. Найбільший пакет від Великобританії, Німеччина, Франція. Ну, тобто там багато зараз чого, але очевидно, що це тільки після того, як американська допомога вже пішла і піде до нас.
Ракети ATACMS, ви про них згадували, і взагалі навколо них багато шуму. Чому?
По-перше, наше суспільство завжди шукає якусь вундервафу, якусь шукає зброю, яка може змінити хід війни. Якщо пам'ятаєте, на початку війни це були джевеліни, потім це були леопарди, потім вже було F-16, зараз ATACMS. Ну, тобто це можна говорити дуже довго. Але насправді це один з наступних таких щаблів вогневих можливостей для Збройних сил України. Поясню чому. До цього у нас знаходилися ATACMS першої генерації. Це були ракети з дальністю ураження цілей в 160 кілометрів і касетною бойовою частиною. Зараз ми отримуємо ракети з осколково-фугасною бойовою частиною і дальністю ураження цілей в 300 кілометрів.
Що відбувається? Тобто, як тільки у нас з'являються нові озброєння, росіяни перелаштовують свою логістику, свою систему управління. От у нас з'явились хаймерси, вони перенесли все польові склади на 80 кілометрів, для того, щоб не могли уразити. З'явилися у нас атакамси, вони перенесли на 150 кілометрів. Ну, це досить умовні цифри. Зараз 300 кілометрів, і вони переносять на далі, на 350. Це далі, це логістика, це все-все-все, дуже, дуже велика кількість різних моментів. Але Україна зараз буде, для цього потрібен час, і Україна буде, і дуже, дуже, ну, такий невеликий час. І Україна зараз буде, наші військові будуть цим користуватися, поки росіяни не перенесли, а деякі об'єкти неможливо перенести зовсім. То ось оцей там тиждень, 2 тижні, 3 тижні вони будуть користуватися тим і наносити удари. Вони вже почали наносити ці удари, і це вже зрозуміло після Джанкою, після ще декількох випадків, які не попали в ЗМІ, маю на увазі окупована територія Луганської області. Ось. І оце дає перевагу. Але знову ж таки, я повторю, що ця перевага, вона буде короткострокова. Вона не буде там весь час, і оці атакамси, вони не змінять ход бойових дій. Вони дадуть якусь перевагу, але перевагу це не таку катастрофічну для росіян.
Заява Буданова про те, що варто очікувати якихось проблем, важкої ситуації у травні. Що можете сказати, як прокоментувати?
Буданов не відкрив ніякої Америки, він озвучив те, що давно говорили люди, які слідкують за подіями на фронті, які слідкують за подіями, це і політичні оглядачі, і військові оглядачі, те, що відбувається. А відбувається наступне, що американська допомога, яку зараз підписали, вона не може з'явитися на фронті за тиждень. Наприклад, і зрозуміло чому. Тому що американці, наприклад, передають нам 1000 хамві. В їх можливості є передати, але наші можливості логістичні. Ми не можемо навіть 100 хамві в одному місці тримати, тому що туди може прилетіти російська ракета. Тому нам потрібно у ці хамві по 30-40 одиниць розкидувати по всій країні. А логістика – це залізниця. Це такий логістичний люфт, який не дозволяє, щоб завтра у нас були тисячі хамві або 200 БМП Бредлі. Американці на складах в Німеччині вони є. Забирайте хоч сьогодні. Наскільки це розумно, і ось цей період, коли будуть насищатися війська, тільки в травні запрацює закон про мобілізацію, і поки не зрозуміло, чи дасть це ефект відразу. А очевидно, що поки ТЦК запрацюють, навчальні центри, людей, які мобілізували, потрібно якусь базову військову підготовку, і вони з'являться на фронті в червні. Тобто ось цей весь період, плюс ми ж розуміємо одну ще складову нашої війни сучасної – це інформаційна війна. І росіяни вже почали вкиди щодо так званої нелегітимності президента Зеленського.
Саме цим вони будуть розкочувати ситуацію. Хоча я не знаю, куди ще можна розкочувати. У нас кожного дня практично якісь скандали, якісь фейки, якісь вкиди, але вони планують це підсилити. І ось це буде одним з основних, ну як я бачу. Звісно, що це може бути будь-що, і вони можуть схопитися за будь-що і про це говорити. І ось цей період, коли у нас немає ні особового складу, ні достатньої кількості зброї, плюс, я вже говорив сьогодні, що чеська ініціатива, снаряди від європейців, вони будуть йти тільки з кінця травня. А весь травень ми будемо відбиватися власними силами і тою американською допомогою, якою зможемо прийняти. Це не те, що там таке, але це реальність, про яку просто хтось сказав вголос.
Після тривалого затишшя по Чернігову ось буквально недавно знову був ракетний удар. Чому?
Це черговий удар. Він нам всім показав, що ми знаходимося в прикордонному місті, що в Україні немає безпечних місць, що у будь-який момент може бути нанесений і ракетний удар і по будь-якому місцю, і яке росіяни будуть вважати військовим об'єктом. Ми бачимо Харків, який зносять, ми бачимо ще десятки міст і селищ, які просто зносять. І Чернігів в цьому ряду, він така ж ціль для росіян, як і всі інші. І тому після серпня 23-го у нас була певна така чомусь у більшості чернігівців, що нас ця чаша мине. На жаль, це просто таке криваве нагадування, що прилетіти може будь-якої миті.
Збиття російського стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Як це взагалі стало можливим?
Ну, з тої інформації, яка доступна мені, яка є, що це була організована пастка. Це організована пастка за допомогою зенітних ракет великої дальності С-200. І росіяни спалились на шаблонності. Тобто, коли це ж відмічається, коли піднімаються з будь-якого аеродрому, там з Енгельса, з Моздока, піднімається літак, і він йде на певні пункти, ну не пункти, а райони пуску ракет. І якщо у тебе є купа інформації, ти можеш зрозуміти, через скільки хвилин або годин цей літак буде на цій пусковій, на пусковій позиції. І просто-напросто в цю позицію була запущена ракета С-200, яка вже на останньому етапі, ну приблизно час це було пораховано, це ж було дуже такі серйозні розрахунки, і на останньому етапі вона вже знаходилась в цьому районі, де зайшов цей літак, і він просто на останньому етапі навелась на його двигун. Тобто там є декілька систем наведення, і ось спрацювала система наведення саме на інфрачервоне, саме на Гарячий двигун, і саме таким чином він був збитий в двигун, але він зміг, екіпаж намагався йти на аеродром Моздок, але все ж таки перегоріло там все, перегоріло крило, вони були вимушені катапультуватися. З 4 членів екіпажу двоє загинули.
Наскільки втрата такого літака відчутна для російських збройних сил?
Ту-22 в Росії вже не виробляється, вони можуть їх тільки модернізувати. Їх досталося достатньо мало. За 30 років експлуатації, звісно, вже є певні, тобто, напрацювання, тобто я маю на увазі, що вони вже відпрацювали багато своє. І кожна така втрата, її просто замістити нічим. Для України зараз, ну, це не важливо, тому що вони використовують там якийсь відсоток, 6, там 10 літаків із парку 80. Але в такому далі у розвитку подій кожен літак, він унікальний.
І яка зараз ситуація взагалі на фронті? Що там відбувається?
На фронті дуже важка, ми з вами говорили, дуже важка ситуація, тому що до цього, до отримання американської допомоги, все трималося тільки на героїзмі наших бійців. Є моменти і позитивні, і є, на жаль, моменти, які не дозволяють говорити, що ми утримаємо оборону, наприклад, на напрямку Очеретина. Дуже важка ситуація, там вона міняється кожного дня. Так сталося, що, на жаль, були втрачені позиції, і зараз проводиться контрнаступальна операція, щоб повернути Очеретине, яке є доволі таким важливим стратегічним пунктом.
Друзі, якщо сподобався випуск, можете в коментарях задати свої питання Михайлу Жирохову. Найцікавіші з них ми обов'язково задамо йому наступного разу. Підписуйтеся на Час Чернігівський, ставте вподобайки, далі буде ще цікавіше.